Всім привіт! Пряма трансляція, а це означає, що будемо проводити розіграш. Зібрана сума тридцять п'ять тисяч, тому от зараз і проведемо розіграш двох призів. От тут дивимося. У нас всі учасники. Добре, що багато хто писав свій номер телефону, от для прикладу. Я номера телефонів не вказую повністю. Це я для себе пишу, щоб я бачив, що тут є номер телефону, якщо людина виграла. У мене є окремий файл, де ці телефони є повністю. Отже, тут дивимося триста сорок дев'ять номерків. І розпочинаємо. Люди трошки зайшли, значить трансляція працює. Розпочинаємо, переходимо, як завжди, туди, куди я заходжу. Генератор випадкових чисел. Так, розіграємо спінінг. Хто ж виграє зараз спінінг? Один. І тут ставимо триста сорок дев'ять. А ну. Так. вісімдесят вісім. А ну. Шукаємо вісімдесят вісім. Нагадую, що це пряма трансляція. Саме в цей момент відбувається вживу. Ніяких записів. вісімдесят вісім. Оп. Є. вісімдесят вісім. І виграв, дивіться, Максим Похтель. Отут напишемо спінінг. Спінінг. Зберегли. Так. Тепер визначаємо переможця. Котушка і шнур. Котушечка і шнур. Те саме. Отут натискаємо. вісімдесят один. Майже поряд. І вісімдесят один у нас виграв. Гортайся вверх. Виграв Безродний Роман Миколайович. Номер телефону є. Отже, я йому зараз після прямої трансляції і зателефоную. Отут напишемо котушка Шнур. Далі зберігаємо. Отже, цій людині я позвоню, я думаю, що я її знайду швидко. Тут будемо чекати. Чекаю тиждень. Від цієї дати. Сьогодні, вон там, дивіться. сімнадцяте, дванадцяте, десяте нуль восьме. Чекаю тиждень. Якщо людина не знайшлася, я шукати її сам не буду. Вона повинна сама заходити, дивитись на каналі відео. Якщо немає, то немає. Я проводжу перерозіграш. Отак. Все, дякую за перегляд. Сьогодні, до речі, буде нове відео на каналі, і там починається новий розіграш. Будемо розігрувати чудові призи. Може, навіть суперпризи. Все, до побачення. Так, закриваємося.